Останнім шляхом Кобзаря до Івано-Франківська завітала філателістична виставка, приурочена сто п'ятдесятиріччю перепоховання Тараса Шевченка. На стендах пронумерована кореспонденція з поштампів та відділень поштового зв'язку населених пунктів від Санкт-Петербургу до Канева. Москва, Тверь, Серпухово, Тула, Орел, Глухів, Батурин, Київ. Саме цим маршрутом везли прах Великого Кобзаря із місця поховання на Смоленському кладовищі Санкт-Петербургу в Україну.
Я просто не міг навіть жодного дня зробити перепочинку і успішно цей маршрут, міжнародний поштовий похід «Реквієм». Чому поштовий? Тому що це все документувалося поденно і погодинно. І відправлялась поштова кореспонденція з кожного населеного пункту Росії і України, близько сімдесяти населених пунктів.
Міжнародний похід «Реквієм» було розпочато восьмого травня дві тисячі одинадцятого і завершено двадцять другого травня, в день, коли Тараса перепоховали на Канівській горі. Відтоді організатор виставки, філателіст із тридцятирічним стажем Олександр Канівець представляє кореспондентські матеріали та розповідає про останній шлях Тараса Шевченка.
З Санкт-Петербурга до Москви везли залізничним транспортом, а з Москви до Києва поштовим трактором чи через поштові станції. Ну, там, як би мовити, особливих труднощів не виникало. А з Києва до Канева його везли безпосередньо пароплавом Кременчуг.
У краєзнавчому музеї виставка, яка підсумовує міжнародний похід «Реквієм», експонується лише два дні.
Кожний конверт розказує про ті місця, де, через які проїжджало тіло Тараса Шевченка. Правда, дуже шкода, що вона дуже короткий термін у нас експонується. Дякую Олександру Канівцю за його таку власну ініціативу, щоб якраз відзначити такі великі, таку велику дату нашого Кобзаря не тільки в Росії, але й в цілій Україні.
З Івано-Франківська виставка «Останнім шляхом Кобзаря» направиться до Львова. Загалом її презентують у тридцяти українських містах. Оксана Семко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.